Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох. Як настав час вечері, послав він слугу свого сказати запрошеним: «Ходіть, усе готове». І зараз же всі вони стали відмовлятися. Перший йому сказав: «Я купив поле і мушу піти на нього подивитись. Вибач мені, прошу». Другий сказав: «Я купив п'ять пар волів і йду їх випробувати. Прошу, вибач мені». А інший мовив: «Я одружився, тому не можу прийти». Вернувся слуга і розповів це панові своєму. Розгнівався тоді господар і каже до слуги свого: «Іди но чим скоріш на майдани й вулиці міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кульгавих». Озвався слуга: «Пане, сталось, як ти велів, і ще є місця». Сказав пан до слуги: «Піди на шляхи та огорожі і силу їх увійти, щоб дім мій наповнився. Кажу бо вам, ніхто з тих запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних, та мало вибраних».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, дорогі батьки, дорогі дітки, дуже приємно, що ви сьогодні є саме у Святому храмі, щоб помолитися, але щоб також роздумати над Словом Божим. Одна історія розказує нам про дівчинку, яка називалася Софійка. І ця дівчинка Софійка мала день народження. В неї було десять рочків.
І вона захотіла запросити на це своє свято багатьох своїх друзів. Що й вона зробила? Але для того, щоб добре приготуватися на це свято, вона дуже добре подумала, щоб дітям було справді цікаво. Отож, вона зробила різні забавки, вона подумала над іншими іграми для того, щоб діти, які прийдуть на це свято, щоб їм було весело. Батьки її погодилися організувати святковий стіл. Отож вони поділили, хто що має зробити. І ця дівчинка Софійка запросила цих своїх друзів. Коли прийшлося до свята, всі були вже дуже готові, стіл святково накритий, все приготовано, але, на жаль, ніхто не приходив. В той день була дуже і дуже погана погода, впало дуже багато снігу. І десь так півгодинки перед тим святом, перед тією годиною, на яку запросили дітей, дзвонить перший хлопчик Михайло. Вибач, Софійка, я сьогодні не прийду, я захворів. Пізніше дзвонить Надійка, каже: вибач, Софійко, я сьогодні також не прийду, тому що я ще стільки багато снігу не бачила, йду побавлюся на вулицю. Дзвонить пізніше Миколка. Каже: вибач, Софійко, я також не прийду, тому що мої батьки не можуть мене завести до тебе. Кожен мав якусь свою причину. І, відповідно, не приїхав на це свято Софійки на десяту річницю її дня народження. Софійка засмутилася, навіть почала плакати, тому що вона дуже сильно готувалася до цього свята. Але в кожного знайшлися якісь причини, щоб не прийти. Пізніше батьки побачили, що Софійка є розстроєна, засмучена, запросили її до святкового столу, привітали її, подарували їй дуже добрий подарунок, і Софійка знову ж таки розцвіла. Софійка знову була весела. І Софійка сказала одне слово, що такого свята я ще ніколи не мала, тому що я його святкувала і своїми найріднішими, і своїми батьками. А в батьків ніколи не буде причини, щоб не прибути на це свято, тому що є вони найрідніші мої.
Після цього також Софійка дуже добре зрозуміла, що це означає, що батьки люблять дитину. А багато є дітей, які не мають батьків. І Софійка вирішила на другий день ті всі ігри, які вона приготувала, різні забавки, але й також те, що залишилося із цього свята, піти і поділитися із дітьми, які не мають батьків, до сиротинця. Що й вона зробила? Сьогоднішнє Євангеліє нам розказує про бенкет. Розказує про господаря, але й також розказує про тих людей, яких господар запросив. Пригадуйте собі, напевно, що, що перший сказав: «Я купив поле, і тому не можу прийти, тому що мушу піти на своє поле подивитись». Другий сказав: «Я купив п'ять пар волів, мушу їх випробувати, тому що я заплатив невели-, велику суму коштів». А третій сказав: «Я одружився і також не можу прийти». Так як щось подібне, як дівчинка Софійка, яка запросила багатьох своїх друзів на це свято, і ніхто з них не прийшов, щось подібне сталося і в сьогоднішній Євангелії, де господар запросив, навіть посилав ще свого слугу, щоб слуга також пішов, пригадав, щоб не забули за це запрошення. Але ніхто також не прийшов. Дорогі дітки, цей господар – це є ніхто інший, як Господь Бог, який, знову ж таки, нас запрошує. Ви, напевно, що зауважили, що тут в нас на тетраподі стоять дві таких таблиці, правда, не кам'яних, колись вони були кам'яні таблиці, які передав Господь Мойсеєві. Як ви думаєте, що є на цих таблицях? На цих таблицях, правда, є Божі заповіді. І Господь через ці Божі заповіді також запрошує нас до чого? Йти за Ним, крокувати Божими заповідями для того, щоб дійти до цього бенкету, який Господь приготував для людей. Але сьогодні я хочу з вами подивитися на третю Божу заповідь. Ось, третя Божа заповідь – пам'ятай день святий святкувати.
Третя Божа заповідь. Напевно, що ви про неї чули, але зараз ми хочемо, оскільки сьогоднішня Євангелія була про запрошення, мусимо собі також пригадати, що Господь нас запрошує. Господь пригадує нам, що недільний день, Він є днем святим. Чому цей день є святим? Перш за все, цей день є святим, тому що ми в цей день стараємось що? Відпочивати. Ми стараємось не працювати. Але й ми також пригадуємо, що Господь, який творив цей світ, Він в сьомий день відпочив. Але й також пригадуємо, що Ісус Христос саме в неділю воскрес із мертвих. Саме тому цей день рахується святим. Саме тому Господь запрошує кожного із нас розділити цю велику радість. Тому що служба Божа – це є подяка. Служба Божа – це є немовби бенкет, на який Бог запрошує нас. Але, знаєте, так як в цьому запрошенні у Євангелії, дуже часто ми маємо різні якісь причини. Які, ви думаєте, ми маємо причини? Хтось любить поспати довго собі так, особливо в неділю. Напевно, що любите поспати, і дуже часто це є такою спокусою не піти до храму, тому що хочеться виспатися. Напевно, що іншою спокусою є провести свій день, десь поїхати на якийсь відпочинок, і дуже часто також не хватає нам часу для того, щоб прийти до храму на службу Божу. І дуже багато інших причин є, які нам перешкоджають прийти на святу літургію. Сьогодні Господь вчергове нам хоче пригадати, перш за все, третю Божу заповідь. Пам'ятай день святий святкувати. Тільки та людина, яка приходить до храму, для неї є цей день святим, тому що вона освячує його через свою присутність у церкві. Тому що вона освячується від Господа, який є джерелом святості, який є джерелом добра. А ті люди, які не приходять до храму, напевно, що для них це не є святий день. Отож, пам'ятаймо про це і стараймося, перш за все, це Боже запрошення, яке лунає в сьогоднішній день до нас, прийняти до свого серця. Амінь.